Я помру від застуди, наш лазарет перебазують кудись на південь, і фронт котитиметься вперед. І саме почнеться квітень, і розсипатиметься пустота між сижого шрифту воєнних звісток, мов цукор спакований на свята руками київських гімназисток. У флягах чорнітиме домашнє вино, і тільки сестра із темного мороку подивиться холодно за вікно, знайшовши під подушкою рештки морфію. Ла-ла-ла-ла, гей ла-ла-ла, гей ла-ла-ла, гей ла-ла-ла, гей ла-ла-ла-ла, гей ла-ла-ла, гей ла-ла-ла, гей ла-ла-ла. І повернувшися їй у світ, я скажу: знаєш, сестричко, все одно нікому крім нас не болить від наших з тобою шкідливих звичок, бо все, сестричко, що є між нас і чого між нами, сестричко, немає, немає імен і немає назв, взагалі нічого немає. Просто збиваючись в цьому диму, серце, з яким я живу роками, не зупинилося лише тому, що по ньому били весь час кулаками. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Аж якось улітку, вганяючи в стрес, душі зіпсовані, марафетом до палати зайде червоний хрест на чолі з моїм президентом. І лікар, сховавши папери в стіл, про щось говоритиме не до речі, і густо лежатиме окопний пил на сірому президентському френчі. Коли ж, виходячи ніби зі сну і дивлячись в небо, тепле й зелене, перш ніж знову піти на свою війну, він повернеться раптом до мене і, забувши нараз, що іти пора, невже той самий, спитає в конвою, і лікар розгубиться, а сестра ствердно кивне головою. Ла-ла-ла-ла-ла,
Я завжди сюди повертатися, говорити собі: ось осінь, ще непомітна, ось вечірні дерева, мов полкові знамена, ось її темний будинок, ось її вікна. Можливо, вона чекає, можливо, навіть надовго.
Ви втомились? Ні. Почитати ще трохи?
Але перерву маленьку.
А давайте без перерви, я ще почитаю хвилин 10-15.
Кіоски спалили якісь відморозки, спалили кіоски, спалили Volkswagen, в роботі з людьми є свої переваги. Спалили Салмана, інших лишили, пізнали лише за наколками на шиї. Ми клялись, стоячи між туману, що поставимо пам'ятник другу Салману. Поставимо пам'ятник з чорного граніту, вшануємо пам'ять бійців неліквіду, спіть спокійно, брати по зброї. Ветерани Трої, піонери, герої, хто згорів на роботі, не дожив до пенсії. Діти сонця, покоління Пепсі. Вася бовтався на фірмі до кризи. Доки на фірмі з'явилися криси, криси винюхали жирну частку, криси здали Васю начальству. І ось він сидить, як моряк на причалі, впадає в маразм від такої печалі. Є в мене, каже сусід-трансплантолог, витрусить з мене зайвий мотлох. Продам що навіть із внутрішніх органів, не менш юзані, без різної погані. Головне, походу, це згода родини. Далі хай розбирають на частини, а родина проти, наче це вирок. А хуй мені з нирки, проживу без нирок, хуй мені з їхніх кишок і тромбів. Продам усе зайве, буду як зомбі, почну харчувати чужою кров'ю, віддам борги своєму здоров'ю, буду пити проти отрути, щоб усі пережити і всіх забути. Зустрів нещодавно друга Артура, порядна родина, добра натура, кузен ПТУшник, сестра відмінниця, сів, відкинувся, знову сів, відкинувся, ще раз сів, вийшов по амністії, сидить, чекає благої вісті, співає в церквах на Різдво колядок. Усьому, каже, має бути порядок. Толку з ваших мирних зборів, краще різати мінтів і прокурорів, валити суддів, палити дільничих, стріляти червоних, вішати коричневих, топити в лайні нового губернатора, потім на згарищі глушити з дозатора, рвати попів із золотими хрестами, слати бомби заказними листами кожному хую, банкіру і буржую. Ісус сказав жити по феншую. Андрюха в школі ходив відмінником, доки не взяли з краденим годинником. Було мені, каже, муторно й боязко, пішов виконувати громадянський обов'язок місто Фастів, будівельну частину. Як я ненавиджу цю країну. Кожен готовий смоктати за подачку, будуть працювати просто за жрачку, живуть як змії, не показуючи виду. Я ніколи звідси не поїду. Віддав своє труду й обороні. Останні роки сидить на стадіоні, сидить восени, сидить улітку, розповідає про трансферну політику. В клубі праздник, змінився власник, ліве бабло найкращий подразник, наші традиції здати позиції, решта зроблять негри й бразильці. Бути кращим дається не кожному, чесний футбол занадто дорого коштує, все купується, все продається, окрім любові і нашого серця. У кожного з нас є свої заступники.
Ровесники лежать в чорноземах республіки, інших немає, замінити їх ніким. Це вони торгували металом і нікелем. Це вони проїбали все відразу від фабрик Донбасу до російського газу. В них відбирали шахти і заводи. Вони говорили про запах свободи, про офшорні зони і ринки Європи. Їх хвалила влада і не брали хвороби. Вони першими рвались вперед під вітрилами, першими потім їх і відстрілювали. Їх хоронили, їх забували. Нічні небеса, темні підвали, мертва тиша, сувора вітчизна, нестерпно п'янка, невимовно грізна. Спасибі.